Станом на дві тисячі дванадцятий рік в Україні зареєстровано понад один мільйон триста тисяч людей з діабетом, але через низьку діагностованість цієї хвороби їх дійсна кількість набагато більша. Про це нагадували в Українському домі під час проведення Всесвітнього дня діабету, де зібралися як люди, що живуть з діабетом, так і небайдужі до цієї проблеми фахівці, що допомагають діабетикам. Отримали запрошення і представники Вінницької обласної громадської організації «Громадська студія», яка вже кілька років поспіль створює відеофільми про соціальну адаптацію людей з цукровим діабетом. Діабет є невиліковною довічною хворобою, і якщо у випадку діабету першого типу розвиток його не можна ані передбачити, ані відвернути, то в багатьох випадках діабету другого типу хворобі можна запобігти. Саме тому вирішальне значення має всебічна поінформованість про симптоми діабету, про те, як відвернути розвиток діабету або його ускладнень. Важливо, щоб кожна людина з діабетом отримала необхідні знання, які дозволять ефективно контролювати своє захворювання. Ось що говорять про це фахівці.
І сьогодні ми маємо подивитися вже на інше, на те, як лікується цукровий діабет, яких результатів досягає, досягають пацієнти, як вони співвідносяться з стандартами лікування і яку корекцію потрібно зробити для того, щоб уникнути пізніх ускладнень цукрового діабету. Сьогодні нам також треба більше звернути увагу на е, діагностику діабету, на виявлення е, хворих, які ходять з цим захворюванням, але про це не здогадуються.
Цього року заходи в рамках кампанії Всесвітнього дня діабету акцентували особливу увагу на дітей і молодь як рушійну силу для сприяння просвітництва у профілактиці діабету. Саме тому девізом дві тисячі дванадцятого року було обрано такий «Діабет. Захистимо наше майбутнє».
Як людина, що має діабет, як молодий лідер у діабеті, я вірю в наше майбутнє, вірю у своє майбутнє, тому що молодь сьогодні готова докласти усіх зусиль для того, щоб привернути увагу громадськості до проблем діабету та докласти всіх можливостей для того, щоб максимально вирішити проблеми людей з діабетом та покращити життя кожного з них. Змінимо наше майбутнє на краще.
Почесні гості Днів діабету, олімпійські чемпіонки, гімнастки Олена Садовнича та Ганна Бессонова провели майстер-клас з підлітками по фізичним вправам на кожний день, які дозволяють підтримувати в тонусі організм людини.
А також поспілкувалися з дітьми, які живуть з діабетом.
А, Дети особенные, они не такие, как все, и мы убедились в этом, мы поняли, что им очень важно а, командное плечо, э, вот этот командный дух, у них есть своя, своя группа, и они этой группой ездят в лагеря, они участвуют в каких-то конкурсах. И очень радует, что они не поглощены компьютерами и вот этими всеми соцсетями, они, они любят общаться, они любят участвовать, и они а, стараются добиваться своих целей, они задавали вопросы, что делать, когда тяжело.
Під час проведення Дня діабету заслужені слова похвали за багаторічну просвітницьку роботу отримали редакційна колегія науково-популярного журналу «Діабетик», який виходить в світ вже двадцять років, та керівники Міжнародної діабетичної асоціації України з нагоди свого п'ятнадцятиріччя.
Людмила Ивановна и наша общественная организация «Киевский благотворительный фонд «Диабетик» хочет поздравить сердечно вас и всю, э, весь коллектив научно-популярного журнала «Диабетик» с этой знаменательной датой, с двадцатилетием. Журнал действительно пользуется заслуженным авторитетом в широких кругах читателей. Печатается в журнале интересная, объективная и полезная информация, и журнал действительно вкладывает э, усилия в улучшение качества жизни людей с диабетом.
А ряд благодійників, медичних працівників та громадських діячів були вшановані почесними відзнаками.
І сьогодні ми хочемо нагородити такою славною нагородою Української православної церкви. Бачите, який знак, яка красива грамота, саме за благодійну діяльність тих людей, які працюють всі роки поруч з нами. І цю першу нагороду я хочу дати меценату журналу, представнику компанії «Ново Нордиск» в Україні Бойко Олександру Анатолійовичу.
День діабету був загалом насичений різноманітними цікавими заходами, тому пройшов динамічно. Але щодня, без вихідних і свят, триває кропітка праця тисяч людей, яка допомагає суспільству поширювати інформацію про нагальну важливість цієї загальнонаціональної справи, сприяє популяризації заходів, направлених на профілактику діабету. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.
На большом воздушном шаре мандаринового цвета мы с тобой проводим это лето. На-на-на-на-на.